В ніч на 23 вересня Росія атакувала Україну, зокрема ворог наніс ударів по середмістю Запоріжжя. Внаслідок атаки 16 людей постраждали, серед них одна дитина. Пошкоджені багатоповерхівки, навчальні заклади, приватне майно, автівки, гаражі та приватні будинки, повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. Загалом вночі сили ППО збили три ударних БПЛА типу «Шахед» у Сумській області. Ще один ворожий безпілотник та дві керовані авіаційні ракети Х-59 чи 69 не досягли своїх цілей внаслідок роботи РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1330 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 643 тисячі військовослужбовців.
Ухилявся від сплати податків. Народному депутату кількох попередніх скликань оголошено підозру. Слідство встановило, що у минулому заступник голови фракції партії регіонів та очільник КМДА протягом 7 років отримав понад 387 мільйонів гривень доходу за кордоном, але податки до бюджету не сплатив. За таке правопорушення суд може до 3 років позбавити волі і конфіскувати майно.
Співробітники Служби безпеки задокументували причетність депутатки сільської ради, яка обіймає посаду державного реєстратора, до незаконних оборудок із землями Чуднівської територіальної громади. Мова йде про комунальні землі сільськогосподарського призначення загальною площею 57,5 гектарів, лише оціночна вартість яких становить понад 3 мільйони гривень. За даними слідства, упродовж декількох років ця ділянка перебувала у довгостроковій оренді місцевого фермерського господарства. Втім, наприкінці 2021 року рішенням органу місцевого самоврядування дію договору оренди було достроково припинено за згодою обох сторін. Проте вже у жовтні 2022 року власник тієї ж агрофірми звернувся із діловою пропозицією депутатки, яка за посадою має доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно і свого часу власноруч реєструвала розірвання договору оренди. Не маючи жодних підстав для здійснення правочину, фігурант переконав посадовицю повернути в його розпорядження комерційно привабливі земельні активи, незаконно зареєструвавши право оренди за його суб'єктом господарювання. Відтак, упродовж майже 2 років фермер безоплатно користувався землями громади для власних цілей, отримуючи прибуток від виробництва та не сплачуючи до місцевого бюджету жодної копійки.
На підставі отриманих доказів за дорученням керівника Житомирської обласної прокуратури депутатці, державній реєстраторці повідомлено про підозру у несанкціонованій зміні інформації, що оброблюється в автоматизованих системах за попередньою змовою групи осіб, що заподіяло значну шкоду. Її спільнику аграрію, окрім підбурення до несанкціонованої зміни інформації, інкримінується придбання права на майно шляхом обману, вчинене в особливо великих розмірах. Відповідно до вчинених злочинів, фігурантам загрожує покарання у вигляді 6 та 12 років позбавлення волі. Наразі у межах досудового розслідування доуточнюється загальний обсяг збитків, завданих територіальній громаді тіньовою орендою, а для забезпечення їх реального відшкодування ініційовано накладення арешту на майно обох зловмисників.
Прокурори Житомирщини відновили володіння територіальними громадами значними масивами земель сільськогосподарського та лісогосподарського призначення, незаконно оформленими за псевдоправонаступниками ліквідованих колективних сільськогосподарських підприємств. Зокрема, забезпечено виконання судових рішень та державну реєстрацію права власності за територіальними громадами на 493 земельні ділянки загальною площею 4652 гектари, що співмірно площі майже 7 тисячам футбольних полів. Підставами звернення до суду стала незаконна реєстрація права на землю за недобросовісними юридичними особами, які вдали з себе правонаступників колишніх колективних сільськогосподарських підприємств, що були ліквідовані, а також невжиття цивільно-правових заходів до їх повернення органами місцевого самоврядування.
Коростенською окружною прокуратурою у поточному році на захист інтересів держави в особі Малинської, Чоповицької, Олевської територіальних громад заявлено позови про витребування земель сільськогосподарського призначення площею 605 гектарів вартістю 110 мільйонів гривень. На даний час розглянуто та задоволено 5 позовів щодо земель площею майже 2000 гектарів вартістю 295 мільйонів гривень. З урахуванням позовів минулих років реально виконано 6 рішень судів, а саме повернуто територіальним громадам земель площею 3278 гектарів вартістю 1 мільярд 53 мільйона гривень.
Заволодівши землями територіальних громад, незаконні володільці позбавили титульних власників можливості використовувати та розпоряджатись ними, у тому числі передачі даних земель в оренду на конкурентних засадах з метою наповнення місцевих бюджетів.
Завдяки злагодженій роботі працівників Житомирської обласної прокуратури та Коростенської окружної прокуратури до Малинської міської територіальної громади було повернуто більше тисячі гектарів незаконно захоплених земель, що в свою чергу дасть можливість ефективно використовувати земельні ресурси та збільшить надходження до місцевого бюджету Малинської міської територіальної громади.
Завдяки злагодженій роботі органів прокуратури, а також органам місцевого самоврядування, Олевській міській територіальній громаді було повернуто близько 1000 гектарів землі, завдяки яким ми будемо отримувати кошти до місцевого бюджету і допомагати Збройним силам України.
На даний час в провадженні судів перебуває 16 позовів органів Житомирської обласної прокуратури про витребування з приватної власності недобросовісних суб'єктів господарювання земельних ділянок загальною площею майже 5 тисяч гектарів вартістю понад 2 мільярди гривень. Робота по поверненню незаконно вибутих із власності територіальних громад земель сільськогосподарського призначення триває, а законність розпорядження ними перебуває під особливою увагою прокурорів.
Сьогодні Міністерство охорони здоров'я передає в регіони чергових 175 автомобілів для центрів первинної медико-санітарної допомоги. Це повноприводні автомобілі з дизельним пальним, які дозволять лікарям сімейним приїжджати до своїх пацієнтів для того, щоб забезпечувати надання медичної допомоги.
А такий автомобіль для сімейного лікаря – це просто знахідка, тому що можна завжди своєчасно надати медичну допомогу, покращити якість надання медичної допомоги. Особливо це важливо на первинці.
Вони є на сьогодні для нас вкрай важливими, оскільки Херсонщина, деокупована частина, піддається щоденним обстрілам. Тому Рено Дастери будуть першочергово використані для медичного обслуговування населення сільської місцевості. Таким чином ми будемо наближати медичну допомогу і надання медичних послуг до наших мешканців сільських.
The World Bank is privileged to provide $500 million through the HEAL project to the government of Ukraine to support this project, which includes providing this mobile support to health centers throughout the affected areas of the full-scale invasion. One of the objectives of this project is in the recognition of the significant damage of over 700 hospitals, 200 clinics, $1.6 billion US that has been damaged through the full-scale invasion. We know that people are not able to access the healthcare services that they need. And so the objective of this is to ensure that healthcare services are able to be brought to the people who need those services.
Сьогодні ми бачимо автомобілі, які дозволяють сімейним лікарям приїжджати в сільські населені пункти. Паралельно працюють мобільні аптечні пункти, які також приїжджають в віддалені населені пункти. І ми звернулися сьогодні до тих, хто отримав ці автомобілі, щоб вони поєднували графіки, щоб і сімейний лікар працював тоді, коли мобільний аптечний пункт працює в населеному пункті. Це дозволяє провести обстеження в разі необхідності відразу погасити рецепт за програмою «Доступні ліки» і безкоштовно отримати ліки в своєму ж населеному пункті. Тому маю надію, що ці автомобілі будуть служити на користь і здоров'я наших українців.
З початку 2024 року в Житомирській територіальній громаді надається послуга раннього втручання.
Впровадження послуги раннього втручання – це був такий логічний крок. Варто розуміти, що раннє втручання відрізняється від реабілітаційних послуг і розвиваючих занять для дітей раннього віку.
Послугу надає команда фахівців різних галузей, які на початковому етапі надання послуги проводять оцінку потреб і пріоритетів дитини і родини.
Однією з умов цієї послуги є наявність трансдисциплінарної команди. Це команда фахівців різних галузей, які пройшли спеціальне навчання і володіють відповідними методиками. До нашої команди входить лікар-невролог, логопед, психолог і вчитель-реабілітолог.
На сьогоднішній день послугою раннього втручання скористалося 33 сім'ї.
Сім'ї з дітками, які звертаються, вони мають різні нозології. Це може бути трошечки простіше, скажімо, порушення психомовленнєвого розвитку, і це можуть бути діти з важчою нозологією, коли вже підключається, скажімо, складні порушення опорно-рухового апарату.
Програма раннього втручання – це довготривалий процес, тривалість якої залежить від того, з якими проблемами батьки звертаються до команди, говорить вчитель-реабілітолог Світлана Газіна.
У когось це може бути півроку, для когось і після досягнення дитиною 4-річного віку ще, скажімо, дитина і сім'я, зокрема, не вирішила до кінця свої проблеми, тоді наша команда може допомагати дитині переходити у дошкільний заклад, якби підготувати батьків до того, що там будуть проблеми і вони мають бути готові до вирішення цих проблем.
Дитячий лікар-невролог Олександр Шевчук надає більш консультативні послуги, такі як медикаментозне лікування, направлення діток до логопеда чи психолога.
Ми займаємося з дітками перших 3 років життя, тому що дійсно таких діток з відхиленнями нервової системи, з розладами поведінки, з розладами аутистичного спектру, з затримкою мовленнєвого розвитку з кожним роком, на жаль, стає все більше і більше. І саме ця допомога не тільки медикаментозна, а саме реабілітаційна бригада, яка тут працює, вона дає дійсно гарні послуги.
Фахівці команди розповідають, що послуга більше орієнтована на родину, яка є активним учасником на всіх етапах надавання послуги.
Тут потрібно розуміти, що треба працювати не тільки з дітками, а саме з батьками. З батьками, тому що зараз ситуація дуже важка, з випробування нашого українського народу на міцність, воно, на жаль, потребує дуже багато ресурсів. І такі дітки, вони теж потребують дуже багато занять, тому що треба працювати щоденно. Це не тільки візит сюди в центр, це робота батьками в домашніх умовах. Тут надається допомога, батьки навчаються цим методикам реабілітації.
По завершенню програми раннього втручання сім'я має бути максимально незалежною від фахівця.
Вона повинна навчитися спиратися на власні ресурси і власні сили для вирішення тих проблем, з якими вона може стикнутися в майбутньому.
Вже протягом року до команди раннього втручання звертається Альона Татарчук зі своїм трьохрічним сином Матвієм.
Десь приблизно з 1,5 року побачила в дитині не такий розвиток, як повинно бути. У мене є старша дитина, було звідки брати приклад. І ось я побачила, що моя дитина не так розвивається. Тому звернулася до спеціалістів. Перше, що мені порадили, це звернутися в цей наш чудовий центр. І я дуже задоволена. Я дуже бачу великий розвиток своїй дитині, дуже багато він навичок здобув і дуже вдячна цим спеціалістам.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С-TV. Житомир 20 вересня доєднався до Всесвітнього дня прибирання. Небайдужі житомиряни прибрали територію Шодуарівського парку та Старого бульвару.
Ми готувались декілька місяців до Всесвітнього дня прибирання, збирали літерів у місті Рівному. В цілому це все проходило дуже класно, і зараз я організовую цей день у Житомирі. Я пишаюсь цим. Зібралось дуже багато людей. Дуже багато людей були згодні на те, щоб прийти і допомогти нам, щоб прибрати наш Житомир.
До основної локації прибирання долучилося понад 150 людей. Загалом в Житомирській області приєдналося більше 6 тисяч людей.
Є в Бердичеві, є в Коростені, є Новоград-Волинському, є в цілому індивідуальні прибирання, цифрове прибирання, тому ви можете в будь-якому випадку залучитися та допомогти Україні.
До прибирання доєдналися не лише українці, а й жителі інших країн, розповіла координаторка акції Юлія Субчак.
Люди з усіх країн, з усіх точків світу. З України дуже багато людей доєдналось, тому що для нас це важливо. Зараз війна і у нас дуже багато сміття, у нас дуже багато відходів, тому так, нам треба це робити.
Окрім прибирання вулиць, парків та площ, люди могли долучитися і до цифрового прибирання.
Ви можете доєднатися, прибравши вашу пошту, або там, не знаю, якісь посилання, фотографії прибрати, все прибрати з вашого телефону, що вам не потрібно. Це зменшить навантаження на сам блок, там, де все зберігається, всі дані.
Студенти Житомирської політехніки також очищали своє місто. Студентський ректор університету Володимир Макарук розповів, що близько півсотні студентів виявили бажання прибрати Житомир.
Ми виставили форму, і всі, хто захотіли долучитися до такої ініціативи, заповнили форму. Ми розіслали всі матеріали, які потрібні будуть для того, щоб долучитися. Вони долучились, прийшли і зараз виконують свою роботу. Якщо говорити так, Головний слоган – жити в чистій країні, і кому ж це не як студентам, не як нам робити. Якщо хочеш, щоб було гарненько, прийди, прибери і буде все гарно.
Іван Соловйов та Аліна Ілліченко долучилися до акції на основній локації міста та поділилися з нами, наскільки важливо прибирати довкілля.
Ну, звичайно, це ж важливо, це все-таки, ну, наша територія, парк, тут ходять люди, діти. Плюс до цього, ну, є такі люди, які не тільки сміття викидують, а якісь там можуть шприц, якісь небезпечні предмети. Ну, а ми приходимо, можемо, ну, допомогти прибрати, ну, усунути небезпеку.
Ну і також приємно гуляти по чистому парку, де все прибрано, гарно.
Вікторія Шульська, Юрій Грач у центрі подій С-TV. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок, 24 вересня, максимальна температура вдень плюс 28, вночі плюс 11, вологість повітря 37%, вітер південний зі швидкістю 2,6 метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.